В цьому відео я розповім про свою торгову стратегію для торгівлі BTC. Важливо, ця стратегія розрахована спеціально для торгівлі біткоїном, її не можна застосовувати до інших криптовалют. Перед тим, як почати торгівлю, треба визначити суми, на які ми будемо відкривати угоди. Я підготував таблицю для розрахунку суми угод. Посилання на неї залишу в описі відео. Нашу загальну угоду ми будемо розбивати на 10 частин та заходити в угоду частинами на різних точках ціни з використанням 10-го плеча. Найважливіше, що треба визначити, це відсоток маржі в угоді від депозиту, на який ми будемо відкривати угоди. Від цього буде залежати розмір ризику ліквідації всього депозиту. Звісно, чим менше відсоток, тим краще. Але якщо починати з депозиту $100, то ефективніше буде взяти завищений ризик, щоб швидше збільшити депозит. Така доля малих депозитів. Для $100 я беру 5% депозиту на одну частину угоди. Тобто це $5 на угоду. Множимо їх на 10 плече і отримуємо суму однієї частини угоди $50. Таким чином виходить, що ми відкриємо 10 угод по $50, і повна сума угоди у нас складе $500. Та в угоді у нас буде використано $50 депозиту, і ще $50 залишиться на підтримання угоди. Ліквідація при такому розкладі настане після руху ціни на 20% в іншу сторону від нашої ціни входу. Це доволі ризиковано, тому варто мати додаткові кошти на форс-мажорні ситуації, щоб мати змогу збільшити депозит та зберегтись від ліквідації. Або відразу зменшувати ризики шляхом зменшення відсотку маржі від депозиту в угоді. Наприклад, при 3% маржі ліквідація настане при руху ціни на 33% в іншу сторону. А при 1% маржі нам потрібен буде рух 100% в іншу сторону, щоб отримати ліквідацію. Це означає, що при угоді лонг нас ніколи не ліквідує, бо ціна не впаде нижче нуля, а при угоді шорт ціні буде потрібно вирости в 2 рази для ліквідації нашої угоди. Добре, з сумою угоди і частинами ми визначились. Тепер перейдемо до самої торгової стратегії, де ж нам відкривати ті частини і в яку сторону. Перше, що треба визначити, це в яку сторону ми очікуємо рух ціни більш глобально, на одноденному графіку. Прямо зараз для мене найбільш вагомим є індикатор Money Flow, який показує пікову перекупленість ціни, що в свою чергу говорить про наближення розвороту, тобто що з цієї точки ціна має піти вниз. Взявши це за основу, можна почати будувати сітку для входу в позицію шорт. Так як для мене це важливий і показовий індикатор, то я хочу в цій точці відкрити відразу 4 частини угоди, а інші 6 частин залишити на докупи для усереднення ціни входу, якщо ціна піде вище. Тут буде наша точка входу. Тепер треба визначити точку, де ми будемо добирати інші частини угоди. Для цього додамо на графік індикатор рівнів супротиву та підтримки.
Перейдемо на 4-годинний графік. Тепер перед найближчими рівнями супротиву поставимо точки для набору інших частин в угоду. Приблизно ось тут і тут. На цих точках ми поставимо лімітні ордера для відкриття наступних частин угод, по одній на кожну точку. В підсумку ми зараз маємо 4 частини угоди відкриті відразу та ще 2 заплановані для усереднення ціни. Всього 6 частин і ще 4 частини у нас є вільні. Далі в нас немає рівнів супротиву, це вже максимальна історична ціна біткоїну. Тепер ми можемо виставити лімітки для усереднення ціни входу в шорт кожні 5% руху ціни після останньої точки входу. Виміряємо 5%. Тут буде наш наступний докуп. Наступні 5%. Наступні 5%. І останній четвертий докуп в цьому місці. Тобто в нас залишилось 4 вільних частини для докупу, і ось ми поставили наступні 4 точки для усереднення. Ось ми і маємо нашу сітку для відкриття глобальної угоди шорт. 4 частини відкриваємо відразу та 6 частин залишаємо для усереднення. Відповідно зміни ситуації на ринку ми можемо коригувати точки усереднення або навіть закривати угоду повністю. Про всі зміни я пишу в своєму Telegram-каналі. Поки ми будемо чекати відпрацювання угоди шорт, можна ще додатково поторгувати лонг угоди, хеджуючи частини угод шорту. Ми зараз в ситуації, коли ціна вище лінії EMA 50 і можливе продовження росту ціни. Тому прямо зараз можна відкрити одну частину в лонг та ще одну частину в шорт для противаги. Далі, якщо ціна піде вгору, ми зможемо закрити лонг з прибутком, при цьому залишивши всі частини угоди шорт відкритими. А якщо ціна піде нижче, то одночасно закриємо одну частину шорту з прибутком та одну частину лонгу зі збитком, аналогічним розміру прибутку від частини шорту, адже ми відкрили ці частини на одній точці входу. Тобто прибутки від частини шорту перекриють збитки від лонгу, і ми закриємо лонг в нуль. При цьому у нас залишається 4 частини шорту, з яких ми заберемо повний прибуток.
Виходить, що у нас буде 5 частин шорту на одну більше запланованих та одна частина лонгу, яка дасть нам додатковий прибуток при рості ціни та яку ми закриємо в нуль разом з однією частиною шорту при падінні ціни. Це робиться для отримання додаткового прибутку та не є обов'язковим в цій стратегії. Основна суть стратегії – це вибрати напрямок руху ціни, відкрити угоду в цьому напрямку та усереднювати свою точку входу при русі ціни в іншу сторону, щоб наша середня ціна ставала ближче до поточної і ми швидше змогли вийти в плюс по угоді. Наприклад, якщо зараз ціна піде далі вгору, то ми почнемо усереднювати угоду, добираючи інші частини на визначених раніше точках, і тим самим піднімаючи нашу середню ціну вище в напрямку руху ціни. Можливо, я опустив деякі моменти або щось залишилось незрозумілим, тому пропоную приєднатися до мого Telegram-каналу і написати всі свої питання в коментарях під постами, я обов'язково на них відповім. Також в каналі я буду писати про всі свої дії на практиці, і ви зможете краще зрозуміти, як працює ця стратегія. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео.